Привіт, народ! Розпаковочка від 13.01.2024 року. Обіцяна розпаковочка — це те, що я вам анонсував в попередньому відео, що ідуть велика кількість іде чаїв різноманітних, які ми любимо і не любимо, знаємо і не знаємо. Отже, десь будемо поступово це діло виглядати, аналізувати, споглядати. Так, ну, зразу бачу зверху і похвастаюсь. Новенька дощечка, досить такого приємного розміру. Давайте покажу. Дошка, чайна, чабанька. Її довжина, так, 25, десь біля 30. 25, 25, 40, ну десь 50 на 35 сантиметрів приблизно. Отже, ось як вона виглядає. Сйомний верх. Дерево, ну не знаю, яка порода, не буду там умнічати. Все тут пролаковано, тут менше пролаковано. Думаю, якийсь хазяїн може сам собі ще долакувати. Тут добротно зроблена ця нижня частина. І із плюсів, що хотів відзначити, це металічний поддон. Тобто більш захищений, більш надійний. Ну, в цілому я рекомендую цю штуку. Ну, зі всіма цими прибамбасами. Так, це перше, що було. Далі знайомимося з нашим асортиментом. Невелика робоча походна чабанька. Рекомендую. Гарний розмір. Ну і її довговічність не викликає у нас навіть уже, в принципі, сумнівів. Тобто вона не буде дерево вести, не буде там з ним ніяких проблем. Тому сміливо можна брати як на подарунок, так і для особистого вжитку. І чаї. Що у нас тут буде? Все різне, багато дуже нових позицій, які я навіть не знаю. А80 — це білочунь. Так. Давайте буду розгружати. Тут срібні голки дяньхуни. Це у нас Мацієн. Дуже класний, між іншим, класний чай. Зелений, хто любить зелені чайки. Класна позиція. Так, далі. Це у нас не знаю поки що, не можу сказати. Ну це, здається, JCO Jun А25. Це, кстати, класна позиція. Хто не знає, це у нас Карамельний червоний чай. Ну, темний або чорний, як наші кажуть. Трошки 1087 парцівок. І багато у нас ось таких А67, це молочний улун. Для вас нормальна штука. Далі. 101-х трошечки взяв пару штук. А101 це медова троянда, ви вже її знаєте. Три пачки Дансуна. Класна штука. Вообще, перевірений із недорогих Дансуни. На кожен день. По-перше, недорого, по-друге, ну, справді нормально. Далі. Кілька упаковок А217. Це червоний чай на кожен день. Ну, або червоний, або, як наші кажуть, чорний чай. Відгрузимо його сюди. Ще одна пачка. Чомусь волога, чомусь вода на упаковках. Ось навіть тут видно просто ну, водяна пара якась. Так. Далі. Подставки. У мене є замовлення велике. І там в ньому будуть подставки. Бачу, все, є 6 подставок. Це дерев'яні подставки під пуери. Давайте я покажу вже. Раз розпаковую. Покажу, щоб ви розуміли. Ті, хто купляєте ви колекційні собі пуери, ви їх ставите на полички чи в магазини, які продають. Ось дуже гарний варіант. Дерев'яні якісь такі, такого плану. Ну, заявлені як дерев'яні, я сумніваюсь, можливо, це пластик уже. Ну, але яка різниця, воно так буде стояти, просто підтримати пуери. З цим зрозуміло. Кілька штук. Ось, це, напевно, да, А152. Між іншим, рекомендую, зверніть увагу. ТГшечка на кожен день, недорого і смачно. Тут справді достойний варіант. Потім пару пачок. Так, це у нас, ну, це вже ми бачили. Це Джей Джун цікавенький. Потім це у нас N1. Рекомендую. Білий чай з пуером. З Байхао Інженів, не просто пуером, а Байхао. Шени. Перевірені вже відомі вам шени. Ось такого плана. Хороша штука. Тут чахе, я знаю, чаша для знайомства з чаєм. Потім відомий нам уже досить такий перевірений шупуер, цей підрозкритий, можу показати. Це запечена цеглина. Як на мене, його просто запресували і потім додатково, ну, як пресували, мені здається, що як в гарячий цей, ну, такий якийсь елемент якоїсь як запеченості, піджареності є. Ну, реально смачно. Рекомендую, він 100 гривень, недорого і смачно. Так, парочка А23. Це ТГшка.
На кожен день. З недорогих і хороших. Так, N7 ми вже бачили. Це знову. А, це Маосєн. Це не пам'ятаю. Джей Сяо Джун має, по ідеї, бути. Це ми не помнимо. Ось це у нас що? Ага. В такому пакуванні. Це будуть шени. Відомі шени. Сюнь, якийсь там юй. Забув, як називається, але його називають цей журавель і сосна. Це чайок звідти такої назви. І 1,5 кілограма габи. Н2 розкуплена, по твої розмили мене просто. Тому прийшлось докупляти. Ну, якось так. Поки що ставимо відео на паузу. Я зараз дозапишу ще наступне відео на наступне. Буде друге відео, в общем. А на це відео номер 097 645 44 98. Гарних чаювань, до перемоги з Богом.